Привіт, мене звати Валерія, мені дванадцять років, я вчусь у сьомому класі, мій зріст сто п'ятдесят п'ять.
Угу. Е, Лєра, скажи, будь ласка, чи є в тебе брати або сестри?
Ні, немає.
Угу. Чи займалась ти чимось, окрім акторської майстерності?
Я займалася танцями спортивно-бальними і все. А, і гітарою, музикою.
Угу. Угу. Чи приймала ти участь в якихось конкурсах?
Е, у школі це конкурси е, танцю, малюнків, а також конкурсу віршів Тараса Шевченка.
Угу. Добре. Е, Скажи, будь ласка, як ти поводишся, коли ти а, налякана? Угу, молодець. Скажи, будь ласка, зіграй, як ти поводишся, коли ти е, зла, просто дуже ненавидиш. Угу. Як ти поводишся, коли прийшла якась цікава ідея в голову? Угу. Як ти поводишся, коли м, по- отримала якусь е, класну звістку? Угу. Як ти поводишся, коли е, заздриш комусь? Як ти поводишся, коли хочеш помститися? Угу. Як ти поводишся, коли насміхаєшся з когось? Угу. Окей, дякую. Кат. Е, питання ще, якщо ти можеш розповісти вірш або щось на пам'ять, я б попросила тебе.
Так, залюбки.
Угу, давай.
Ой, вірш. Породила мене мати. А, я не пам'ятаю. Породила мене мати. Господи, я забула його.
Угу.
Можна ще раз? Я забула.